двадцять п'ятий день в селі, як тобі?
Друзі, дощі. Пройшли дощі, три дні лили, півгодини назад закінчились. Треба копати тую, копаю в болоті, купу дискомфорту в моменті. Я переїхав з півдня України, зараз дивлюсь стабільно. Тут на чотири градуси холодніше. Ці три дні був дощ і середня температура п'ять-шість градусів. От реально дискомфорт, от капець, ці дощі хочеться, щоб вони закінчились, але це в моменті приходить. Дощі льють насправді не для того, щоб нам дискомфорт спричинити. Вони просто льють, і треба теж вміти перефокусувати увагу. Так, зараз це для мене дискомфорт. Так дощі, так заважають працювати нормально. Купу болото, це ходиш. Ну, неприємно, але що буде далі? А далі, друзі, виростуть гриби, їх можна буде збирати, і це вже урожай. Тому твоє відношення до цих ситуацій це дуже важливо, дивитися на перспективу. Ось так. Чекаємо грибів, будемо збирати. Ну а дощі — це невід'ємна частина гри природи. І воно може бути неприємно, але треба терпіти. Вміти просто перетерпіти ці етапи життя. Друзі, дуже-дуже і дуже складна робота, тому що умови ускладнені ікс три. На лопату налипає, на ноги налипає, все в три рази важче, ніж має бути. Я не скажу, що прям якісь зони тіла, щось болить, кріпатура, воно просто загальна втома. Я знаю, що при нормальних умовах лопата не має стільки важити. Калоші стільки не мають важити. Лопата хочеться, щоб вона рупала землю, а на неї прям там, де гостре налипає, і воно просто ну, не врізається, постійно це чистити. На початку коріння, всередині коріння, але на початку прям болото, потім просто мокра земля. Реально, якби в нормальні умови, я б це викопав в три рази швидше і легше. Це просто щось нереальне. І ніби ямки невеликі. Ось, наскільки? Ну, до пів метра глибина. Там трошки більше, там пів метра глибина. Дві ямки, а так ушатався.
Фух, сьогодні не їв, був легенький перекус, печиво, пуерчик, я розумію, вже обідній час. От, і в мене прям темніє в очах, коли довго працюю, тому обов'язково треба снідати нормально. Це мій урок на сьогодні. Іду їсти. Ще третя ямка і далі до батьків викапувати. Викапувати туї, перевозити сюди і тут їх вкапувати. Фух, як я хочу ще сьогодні по гриби вийти, я не знаю. Часом обмаль, треба його задіяти максимально корисно.
Двадцять сьомий день в селі, як тобі?
Як мені, друзі? Я копаю яму. Прийшов час. Прийшов. Село мене не прийняло таким, який я є. двадцять сьомий день, все, копаю яму, друзі. Задовбало. Дхармакшетра, Курукшетра, Самавета, Ююцаваха, Мамаках, Пандаващайва, Кіма Курвата Санджая.
Фух, друзі, закалка сьогодні була дуже класна. Ось вона. Іду робити те, до чого неможливо бути готовим на сто відсотків. Ковшик забув покласти, йду за ковшиком. Ух, друзі, прогрівка. Це саме важливе. Виходимо, кладемо. Температура дуже схожа на вчорашню, можливо, на градус вище. Десь п'ять-шість градусів, вода всю ніч стояла на вулиці, тому температура відповідна. Фух, з чого почати? Ноги. У. Нормально. Робимо все швидко, розтираємося, тому що лагідно, бережно до себе. Поки стою, нога вже ступня починає німіти. О, ні, така сама температура, п'ять градусів, скоріше всього. О! Можна додати емоцій, так легше пережити стрес. Ух! Ух! Що у нас іде далі? Далі руки, плечі, потім перейду на живіт. Вчора робив по-іншому. Треба міняти трошки стратегію. Ух.
Дуже холодно насправді. Ввечері я робив вчора. Ого, слухай, не так було. Ну тоді ми набрали з криниці і майже одразу омовіння було. Скоріше все в криниці тепліше, не п'ять.
Тепліше.
От і відповідь, чому вечірня закалка легша. Температура була менша. Ну що, я думаю,
А таке відчуття, що в горах сніг випав, просто морозно, от такий мороз відчувається.
абсолютно нема вітру, але мороз.
Добре, що шпарчик можна погрітися. О,
Хоп, що там, дружок?
все холодно.
Гей! Гей, гей!
Бррр.
І в самому кінці, коли вже пройшли корпус, наступає шия і голова. Ух! Фініш. Хух! У, чича. Мама, ух. У, чича. У, ух. Бороду. До речі, коли голову помив, от ніби була точка, в якій ще було тепло, зараз все кругом холод, але навпаки, цикл закрився і мені одразу тепло стало. Цікаво.
Угу.
В будь-якому випадку, друзі, треба зранку підмиватись. Наприклад, при наших умовах, да? Це кип'ятити воду, ще щось. Та це швидше і плюс для здоров'я.
Село закаляє. Мене ні. Ясно, що.
Мені дав витирати.
З легким паром.
Пар іде, да?
Іде пар.
Легкий, да?
Іде легкий пар. От звідки цей вислів. <laughs> Все, я змерзла.
Мені добре. У. Пальці. От тримав майже весь час воду пальцями, от пальці змерзли, все інше добре. Я дякую. Також ми вчора ввечері вкапувалися ці туї, викапували дві штучки. Сьогодні ще три треба буде викопати, підготувати під них ямки. Потім пішов дощ, потім ця Місиво, це болото, ну дощ закінчився, в цьому болоті я викапував, докапував другу тую, а друга туя вона велика, зараз покажу, вони були на сантиметрів десять ще вищі. От, ми їх всадили досить глибоченько, та десь сто вісімдесят сантиметрів висота, ця десь два нуль п'ять, два десять. Було їх одразу посадити. Дивним мені виявилось те, що я думав, там реально корнева система така потужна, треба копати, копати, а потім ну, трошечки копнув, похитав і взяв основний корінець, він реально розміром з таке широченьке відро, ну трошечки більше може. Ну, взяли ми ці туї, <laughs> привезли на мотоблок ввечір, восьма вечора, і мені треба було вкопати ці дві ями, по правилам правильно їх посадити. В болоті кожна калоша по три кілограми, <laughs> лопата ще три кілограми, все таке важке, липне. Фу, купу-купу дискомфорту, але я попрацював добряче, посадив одну, потім поїв, посадив іншу, в пів одинадцятої десь ми закінчили, десь без п'ятнадцяти одинадцять. Потім дав та закалочка, вечірня була закалочка, друзі. Ось, і коли я копав тую, я ще зняв ось цей ось прекрасний ролик, навіть два. Друзі, земля мене забирає вже. Просто врісся, ноги не можу підняти. Копати ями, садити туї в дощ. Це моя стихія, друзі. Я люблю життя. І я впевнений, що на райських планетах живуть саме так. Я в раю.
Ось таку красуню Саша садить.
Ось хтось, хтось хоче в райські планети, ще щось. Ось, друзі, о. Ну що треба? Родюча земля. Які ростуть фрукти, ягоди. Все, все, ось. Рай тобі на землі. Є. Лягай. Лягай в яму. А взагалі все класно. Якщо б не цей маленький момент з райськими планетами. Гопіна.
Ще досі двадцять восьмий день в селі. Як тобі?
Казали мені, вчи Бхагавад-гіту. Ні. Все сам, сам, о, що можеш сам зробити? Не можеш головою, працюєш руками, ногами. Всім, що є, застосовуєш просто в болоті все. Вискользує з рук лопату, просто слизька. Я б, може, і хотів взяти так добрячу лопату, зарядити. Воно сковзає просто. Казали, займайся хватом, армреслінг, ні, воркаут.
Боже. Вже я це собі рив. Yes.
Воркаут пішов.
Тасмай Шрі Гуравей намаха. Як там прийняти духовного вчителя, щоб не працювати? Я готовий віддати сюди. Отче нарда.
Ти гріхастха. Служиш сім'ї, тую сій.
Я не грязка, я гріховний. Дуже нагрішив, схоже.
Туї садиш.
Плоди.
Служиш.
Ух.
Тяжко служиш. Дуже тяжко.
Мрії збуваються.
Зараз була сека. На світує.
Ще дві, да? І ще з тої сторони підгрібати його. Ну добре, що, погнали?
Ще ця, ця сидить, ця стоїть. Ще весільну музику нам треба. Такий весільний настрій.
Ні-ні-ні, оце отак.
Сідай, тато, на лопату, мама на коцюбу. <laughs>
Пофіг.
Це дощ.
А по ногам ти ще. Ну що, пора тепер працювати, нема вже.
Нема коли сміятися.
Нема шансів цих ям вижити проти нас, або мої руки зламаються, або туї будуть стояти.
Котику, я вірю в тебе.
Зранку покажемо, да, що зробили?
Покажу.
Так, беру тую. Позаду тебе.
Давай.
Аллилуйя! Аллилуйя! Ух! Бог послал три туя! А. Жінка-блогер, давай вже тримайся.
Йду, йду, йду тримати.